Ми на цій інсталяції намагаємося об'єднати всіх городян міста Бучі, яких застала, де б вони не були, війна, вбиті, закатовані росіянами під час окупації. Хтось перебував в цей час в сусідній територіальній громаді, але він народився, проживав в місті Буча. І це об'єднуючий такий, така зібрана інсталяція, виходячи із вечора пам'яті, який ми сьогодні проводимо.
Це особливий цьогорічний фестиваль, він реквієм, він наш уклін, наша пошана до, до пам'яті тих, хто загиб, кому росіяни зруйнували життя.
Ми мусимо побудувати нову модель України. України сильнішої набагато, яка має перезапуститися. Маємо як нація утверджуватися в світі і робити от такі, от, як навіть сьогодні вечори, для того, щоб показувати, що Україна не здається.